Отже, ми зважили речовину для перекристалізації, ми брали її п'ять грам. От нам дали таку речовину. Так. Ми підібрали колбу для кристалізації. Зараз ми в неї насипемо нашу речовину. Так, насипаємо в колбу. Добре. І додаємо розчинник. Ну, даємо для початку п'ятдесят мілілітрів води.
Тут, тут може більше, чи то мені так здається?
Є п'ятдесят мілілітрів? Ну, значить більше. Запишемо в протоколі, скільки ми дали. Так, і ставимо його зараз нагрівати на сітку. Ставимо колбу з розчинником нагрівати. Поки воно нагрівається, ми можемо додати активоване вугілля і пемзу. То ми даємо на око. Пемзу даємо трошки. Пемзу даємо, щоб гарно кипіло, щоб були маленькі бульбашки. І додаємо також активоване вугілля для того, щоб забрати домішки, як адсорбент. Наша колба вже готова закипіти. І ми можемо подивитися, чи дійсно в нас тут вся речовина розчинилася. Якби ми не дали вугілля, то нам би це було набагато краще видно. Ну так видно, що немає багато білого порошка. Наш порошок білий, так вугілля чорне. Чекаємо, щоб воно гарно закипіло. І коли е, воно буде вже е, кипіти, так, ми побачимо, що все розчинилося. Ми його профільтруємо через гарячу підігріту лійку зі складчастим фільтром. Колба. Ми виключаємо газ і зараз будемо фільтрувати.
І тепер акуратно наливаємо. Значить, пам'ятаємо, що в нас є тут суспензія, так, вугілля. Нам його там на фільтрі не дуже потрібно, тому ми стараємося не дуже його розбовтувати. Акуратно зливаємо. Ну і чекаємо, поки в нас все тут перефільтрується. Іноді буває, що розчинена речовина може випадати у вигляді кристалів на фільтрі. Тоді можна ще раз цей фільтр взяти після того, як ми скінчили фільтрувати, і ще раз залити нашим розчинником і профільтрувати знову через чистий фільтр. Всю цю процедуру треба постаратися зробити максимально швидко. То для того ми і підігріваємо цю колбу разом з фільтром, щоб запобігти випаданню нашої розчиненої речовини на фільтрі. Нам треба, щоб вона внизу в колбі випала. Так, отут вже все. Так, ну і бачимо, що тут вже почали утворюватися кристали в колбі приймачі. Далі нам треба почекати, щоб все оце остигло, так, наш розчин, і тоді ми можемо його профільтрувати на лійці Бюхнера.